Повертає Лашку Іван. Лашко обігрався ще із одним із партнерів, із Грохом. І для нього ще одна передача. І Грох, одержавши. Жмиров направо, партнер простріля. Ролі граючого тренера сьогодні Дмитро Мальцев. Тут удар по воротах. Онисковець. Грає до центру. Проходить пас направо на Островського. Той з робочої лівої. Бач Олександр Дзомбарідзе. Виконує розіграш аут. Ліпко. Перехоплення від Лашка. Він пробиває у площину. дев'ятнадцята хвилина. Бірвей Дахака. Задвіж. Дербі добре знайомих між собою, але тайм номер два розпочався. Матчі третьої ліги. Бірвей Дахака, Задвіж. Кисленко. Кисленко рухається центром. Андрій Кисленко. Фол зафіксовано з боку Ліпка. Бірвей Дахака по перерві. Санкція у вигляді гірчишника для Євгенія Ліпка. Сигнало. Штрафний від Задвіж. Партнери пробігають, а виконує Кисленко. Кисленко завдає удару. Удар від... Точно на Мірошниченка Лепеха. Центром продовження. Сот моменти на виході Возний, друзі. Удар по воротах. Онисковець. Островський виривається на голкіпера, друзі, Давиденко. Сейвить далі удар. Владислав Са з лівої.
Грох. Жмиров в один дотик. По супернику Ліпку. Жмиров намагається прикривати. Ліпко виграє цього м'яча, друзі. І Ліпко, Ліпко. тридцять п'ята хвилина. Ліпко, Ліпко для Бі... Заключних миттєвостей, вирішальних миттєвостей звітного матчу. Вперед виривався колектив Бірвей Даха. Фінальних господарів. Лашко. Пішла передача. Островський під ліву і в ближній. Гол. один один. Хвилина тридцять сьома. Олександр Островський. Грох. Лашко. Микита. Зміщення. Удар. І Давиденко реагує. Тут м'яч опиняється у Ліпка проти Лашко. М'яч у Микити. Микита блокує Мирошниченко. Його удар. А тут з власної, друзі, Ліпко. Відновився, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. Невдовзі розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу. Ну а тут Джапарідзе отримає жовту за те, що продовжував вже після сигналу.